Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Запитання від вас. Пані Ірино, гляньте, в якому році збудеться картина Айвазовського «Палаюча Москва». Хтось нижче написав «Палаюча Москва 28-го року, 2028 року. Дивіться, що я знайшла. Пожежа Москви в 12-му році, тобто Айвазовський. Я не можу знайти, коли він саме намалював її. Так, але дивіться, приблизно від середини березня 22-го року в соцмедіа з'явилися меми із зображенням палаючої Червоної площі, доповнені побажанням «горіть у пеклі». Так, ну що ж, найчастіше використовували картину Івана Айвазовського «Пожежа Москви в 12-му році». Її ще поширювали, хоч і не так часто, після 14-го, з рядком із пісні «Горіла шина палала». Гаразд, давайте подивимося. От я так трошечки настроїлась на цю енергію. Тут уже перша карта хотіла щось показати. Дев'яточка кубків. Тут майбутнє. Ви знаєте, майбутнє. В майбутньому чи буде горіти Москва? Давайте подивимося. Ну, ви знаєте, воно те, що було у 1812 році, пожежа Москви, воно може так і не програтися. Згадайте, що було у Москві-Сіті. Гаразд, дивимося, чи взагалі, давайте за нашого життя, от приблизно, так? Чи на наше життя в найближчому майбутньому буде палати Москва, як тоді у 1812 році. Давайте подивимося. Так. Тут я ще читаю. Зображати пожежу в Москві почали буквально від моменту входу до міста військ Наполеона наприкінці 12-го року. Гаразд, дивимося. Чи буде палати Москва? Дивіться, історія може повторитися. Так. Ось ця карта, ви знаєте, ну вона не зовсім говорить так, але історія може повторитися. Тобто циклічність. Тобто попереду ще є такі можливості, і, можливо, не одного разу. Зараз ми подивимося тут. Тут теж, дивіться, паж мечів. Паж мечів завжди чітко бачить щось. Розумієте, намічає ціль собі. Тобто ціль вже намічена, що колись Москва знову буде горіти. Зараз ми подивимося.
Зараз ми подивимося. Знаєте, єдине, що карти показують, це не буде так само, як це було в 1812 році. Дивіться, в першу чергу тут іде перемога, так? Без ілюзій, мої дорогенькі. Спочатку перемога. Давайте спочатку концентрувати себе не на Москві, а на нашій перемозі. Повірте мені, цим ми приближимо, що буде горіти Москва. Ось так. Що Москва впаде. Тут, може, вона і не буде горіти, але вона впаде, ось як туди. Розумієте? Це залежить від нас, мої любі, мої дорогенькі. Це залежить від нас. Бачите? З нуля буде починатися історія. Обнулення Москви, Росії, Російської імперії, Московії, можна і так назвати. Але це залежить від нас. Ну, виглядає, що так. Виглядає, що так. Колись в майбутньому виглядає, що так. Це, знаєте, ну, як сказати, бумеранг, можна сказати. Але треба, ну, не те, що почекати. Ще раз говорю, концентрація повинна у нас, мрії повинні у нас бути за своє особисте. Повірте мені, чим швидше ми здобудемо перемогу, справжню перемогу, не оце, що нам Зеленський продає, якесь незрозуміле, гібридне якесь, ось, а справжню перемогу. Якщо ми будемо на цьому концентруватися, то так скоріше впаде і імперія, і буде горіти, і все буде. Ось, але до цього ще довгий процес. Українці повинні винести свій урок. До речі, нещодавно мене питали, зараз, якщо я знайду, я зачитаю. Зараз я зачитаю. Так, дивіться, людина пише російською, я так і зачитаю, бо мені важко на літу перекладати. Конкретный вопрос. Ну и что делать, чтобы этого не произошло? Как всегда, разговоров и ораторов в комментах много, но это только разговоры. А реальность — это то, что бесплатно никто не поднимет свою пятую точку, чтобы что-то изменить. Вот это реальность. Розумієте? А люди думають, як би це сказати, Про Росію, насилають на неї якісь дурниці і тому подібне. Мої дорогенькі, те, що ви випромінюєте, вертається на вас назад. Не випромінюйте злобу, відноситесь до них як до бридкої маси, скажімо так. Якщо ви будете до них паралельно ставитись, звичайно, я не, ну, це важко пояснити, тому що це все повертається. Люди, на жаль, не розуміють, що те, що вони бажають, я бажаю, щоб їх всіх закатали в бетон. Абсолютно всю. От закатали Росію в бетон і все. Але це ж нереально. Тому концентруємось на нашій перемозі. Чим вищі вібрації будуть у нас, тим швидше Москва згорить. Тим швидше ми притягнемо ось це колесо фортуни, щоб ви розуміли. Тільки так, тому що якщо ми будемо проклинати, злитися, я не кажу їх любити, ось, але проклинати і злитися на них, так, хоча це теж, як сказати, хтось зараз напише: "Ірина, дуже легко говорити". Да, легко говорити, погоджуюсь. Але концентруватися на нашій перемозі і все для цього робити, щоб наша влада не заважала, повірте мені, ми швидше притягнемо ось цей бумеранг. А ціль є. Ціль повинна бути на нашу перемогу, наше особисте, а не. А повірте мені, це все станеться автоматично. Нам не треба буде тоді великих зусиль, щоб розвалити ту імперію, коли ми станемо сильніші. А ми можемо стати сильніші тільки на високих вібраціях. От і все. От і все. І, до речі, ви бачите, я не помітила, бо була з... У нас повинен бути новий лідер. Я про це вже говорила. Я казала, що він вже працює на користь України. Треба ще зробити розклад, хто це буде конкретніше, вже тепер ближче до цього йде, так? Ви просили подивитися Червінського. Але це вже не в цьому розкладі, в іншому, щоб не плутати це все. Дивимося. Дивіться, бачите, перемога України може бути. Все у наших руках. Але, мої дорогенькі, разом і до перемоги. От, бачите, імперія. Це імператор. Тобто у нас чітко повинно бути бачення, що ми йдемо до перемоги. Ми йдемо разом, разом спільно ідея перемогти. Розумієте? Всі перемогти. А що зробив Зеленський? На жаль, Зеленський зробив все для того, щоб військові ненавиділи Цивільних називались ухилянтами, і навпаки, цивільні ненавидили військових через ТЦК. Розумієте, тут настільки біліберда получилась, от відверто вам скажу, яка влада, так вони і керують. А у нас ціль одна – перемога, якої нам Зеленський не може дати, тому що він чотирьохразовий ухилянт. Ось так. Кажу чітко і ясно. Якщо хтось не розуміє, кому-то бред, на що ви сюди приходите? Гаразд, мої любі. Будуємо свою імперію. Вірніше, не імперію, а будуємо свою незалежну державу. Тому разом перемагаємо. Разом робимо все, щоб перемогти. Щасти вам, мої любі. Цікавий розклад вийшов. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна. А разом ми переможемо обов'язково.